Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищала від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю милий. І ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться загадать тую конварію, як щастя менеться. Недовго. І ти, моя панно, будеш утішатись та, та, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу, залишить байдуже.